Вітаю. Давайте дивитися Олешки найближчим часом. Поки карти перемішую, хочу вам сказати про те, ви пишете мені в коментарях одне і те ж питання: коли? Так от я вам скажу, ні один таролог вам не скаже дату, коли. Карти дату не покажуть. У них своя площина виміру часу. Розумієте? Для нас це день, для Таро це бачать, може, неділю, може, 3 дня. Вони це не пояснюють, розумієте? Тим паче, коли питають про це кожного дня, коли. Вони не показують дату, коли. Так, дивимося Олешки найближчим часом. Як там справи у орків в Олешках? А їм там добряче пошкоджено, прилетіло їхні ресурси. Це і люди, і, ну, техніка, там, ну, що там, зброя, боєприпаси. Дуже там і скупчення є, але ж їм там і достається. Прилітає їм, прилітає оркам. Які плани у орків на Олешки ближайшим часом? Ну, які плани? Ви розумієте, що я вам завжди це кажу, у росіян є розуміння того, що вони будуть відходити з усіх українських земель. Вони виконують накази своїх командирів, хоча, ну, чудово розуміють, що це все, ну, питання часу, що вони будуть вибиті. Я не знаю, чому так відбувається. Є розуміння, що підуть, і ви ж самі кажете, і я це знаю сама, це не по картам, а навіть, бо там знайомі є в Олешках, які кажуть щось. Вони потрішечки там бачимо, що їх менше стало там, або якась техніка десь від'їжджає. Розумієте, це все є. І ну, що в них в планах? Ви розумієте, вони розуміють, що оця справедливість, якою добивається Україна, що вона настане, а вони просто там дуже скоро опиняться в якомусь капкані. Оце в них передчуття, що вони, ну, тут боротьба, вона, розумієте, якась марна, марна. Ми в капкані, ми будемо в стагнації, ми нічого не зможемо зробити. Цей час ось-ось скоро настане. А ми мусимо сидіти в тих Олешках, бо так наказано. Які там війська сидять в тих Олешках українські? Ну, ось бачите, ну знову вони відходять. Знову вони відходять, і карти кажуть, я впустила карту, вибачаю, зараз я її підніму. Ось вони кажуть, що там безкінечна ротація. Одні йдуть, другі приходять, і є якийсь там воєначальник в тих Олешках. Так, найближчим часом, що вони будуть робити, ті орки в Олешках?
Ну, вони ще, звичайно, там постоять. Не всі частини відтуди, від тих Олешок відводять. Ну, не всі. Щось відходить, щось остається, але все рівно, от розумієте, от дивіться, двійка мечів, це ця карта, я не знаю, що робити. Да, треба там з тих Олешок гатити по Україні. Ну, це вони гатять по Україні. Імператриця це як, ну, як Херсон, скажімо так, підконтрольна Україні територія. Ось ми гатимо. Але ми не знаємо, для чого ми це робимо. І ми не знаємо, куди, навіщо. Так, мене, знаєте, що більше хвилює? Ось коли будуть відходити, чуть не сказала німці, <laughs> аж німців не хочеться ображати. Коли росіяни будуть відходити з Олешок, як це буде виглядати? Що буде з Олешками? Карта дурня. Ну, то, що буде перемога України, це звичайно, як це буде. Замінують територію, порозбивають все. Повторюється сценарій. До чого повинні бути готові Олешки? Мир. Потерпіть ще трохи. Тут про що карти кажуть? Робота ведеться, але вона поступово. Ну, пам'ятаєте, як було з Херсоном? Коли ми вже всі втомилися чекати, коли ми думали, що це навіть уже ніколи не настане те визволення. Але йшла така робота, яку ми, ну, не могли її бачити. Вона ведеться. Ось і карти кажуть, мир іде, мир не про мирне врегулювання, а про те, що мир на вашу землю іде. Звичайно, будуть якісь втрати, і будівлі будуть страждати, і люди будуть страждати, але робота ведеться. Не думайте, що вас покинули, що ніхто нічого не робить. Напевно, у наших ЗСУ є такий план, який же ж, ну, не дано нам його знати, розумієте? І ще, що по Олешкам, що скажете? Диявол є. Ось зміна колеса фортуни. Без світла будете сидіти, без світла. Без світла. Вони підуть звідтіля, підуть. Ну, ось вам страшний суд, це карта повернення. Що б не було, як би не було, вони звідтіля підуть. І лишать по собі все те, що вони лишили по собі в Херсоні. Будуть від'їжджати. І там залишаться такі, знаєте, трошки не дуже багато таких переодітих орків, як було то в Херсоні. Так, переоділися в цивільну одежу, і вони там залишалися для якихось для своїх диверсійних робот. Так оце те саме буде і в Олешках. А ось вам карта повернення додому. Ну, чекайте, що я вам можу сказати? Чекайте. Дякую вам за увагу.